Мабуть, зазвичай складається так, якщо є запитання, то має послідувати відповідь. І деякі речі, які стаються в нашому житті, питань виникає все більше. Деколи, знаєте, ми так поспішаємо дати відповідь, і вона може виглядати так стверджувально, але проходить трошки часу і розуміємо, що або ми неправильно зрозуміли, або ми не в змозі повідомити про свої відчуття, свої прагнення, свої бажання. І деколи нам приходиться визнавати, ми схибили. Це було невірно, нам здалося, що це було правдиво, вірно, приймається рішення. Бо, знаєте, коли рішення приймається їсти або не їсти, воно дуже просто. А коли рішення приймається на рівні, коли ти не знаєш, що обрати, бо коли ти дивишся в майбутнє і думаєш, якщо ти зараз збочиш, то рішення твоє може комусь зашкодити, можливо, кому, когось знищити. І для того, щоб твоя відповідальність в майбутньому не стала таким важким тягарем, коли ти не будеш вірити в своє прощення, коли ти будеш сумніватися в те, що Господь, дивлячись, як ти вчинив, хоча Його слово казало, не роби так, але ти казав, ні, цього часу я зроблю саме так. Чого? Бо так справедливість вимагає. Але приходить час, брати та сестри, коли Господь промовляє своє слово, і ця істина, вона не може змінитися. Ми сьогодні маємо багато викликів. І хтось розуміє так, хтось розуміє інакше, хтось займає один бік, хтось інший. Коли їх слухаєш одних, ну, вагомі причини, чому вони так чинять. Слухаєш інших, а в тих ще вагоміше. Потім знову тих, потім знову інших. І, і вагаєшся, що мені вибрати в цьому випадку? На який бік мені стати? І Писання каже, стань на бік свого Бога. Навіть якщо тобі це здається, ну, несправедливо. Боже, ти не розібрався, може, може ти якось так дивишся інакше. В деяких таких суперечках, знаєте, коли намагаєшся розв'язати якісь такі вузли, які в нас зав'язувалися, такі тугі. Коли починаєш промовляти, і так рукою наотмаш тебе, та, ти забагато любиш людей. Треба вже нарешті зробити якісь такі радикальні речі. Але ні, знаєте, друзі, коли ми дійсно любимо людей, коли наша віра ґрунтується якраз на тому, щоб зрозуміти, що відбувається з людиною, яка знаходиться біля тебе, Ми деколи, так знаєте, передбачливо вважаємо себе такими архіпророками, які знають, що в людині в голові. Навіть коли вона щиро каже, а ти кажеш, та ні, то ти думаєш, що це так є, але ти не такий. Бо ти суперечиш або ще щось. Але дивіться, що робить Господь. Коли Він дивиться на ці обставини, які в нас є, Христос розказує ту притчу, чому подібне буде Царство Боже. І каже, як скарб на полі. Що людина йде, продає, що в нього є, і хоче придбати це поле, бо там є скарб. Людина, яка, знаєте, така передбачила, вона, можливо, сказала, мені не треба все поле, на що воно мені? Мені треба ця діляночка, де тільки є той скарб. А Господь каже, ні, все поле. Все поле. А може дешевше, я б з того, що в мене є, ще б залишив би щось, і моє б щоб зосталося. І це поле, воно мені не цікаве, мені цікаво тільки та діляночка, де є той скарб. Але Господь каже, ні, все бери. І те, коли це визначально для нашого вподобання всього того, що відбувається в нашому житті, я так дивлюся, Господи, як Ти розв'язуєш ці проблеми, які виникають в суспільстві, саме в суспільстві, в тих, які оточують нас, бо вони впливають на нашу свідомість, на нашу християнську свідомість. І ті, які колись були християнами, але приймали якісь такі недолугі рішення, не Божі, свої. Вони можуть сьогодні називатися християнами, але вони вже іми нема, їх нема. Бо все, що вони зараз чинять, воно протилежно вченню Ісуса Христа. Все протилежно Ісуса Христа. І дивіться, як Бог робив, як дивлюся на ці війни в Ізраїлі, які відбувалися. Дивіться, в одній історії він каже, ви мусите навернутися до мене. Ви маєте до мене прийти, і тоді це питання буде вирішено. В іншому випадку ідіть в полон. Ще в іншому випадку, як Давиду каже, не йди тою війною, якою ти тільки що йшов, ішов, а йди стань і дивися на, на тутові дерева. Ми можемо, знаєте, якісь стратегії виробляти, але Господь каже, ні, йди роби, що я тобі кажу. Біля Давида є люди, які вміють воювати, і вони кажуть, слухай, ми підемо, візьмемо, ми вже знаємо, як це робиться. А Давид каже, ні, мені Господь сказав стояти і дивитися, поки він піде. В іншому випадку Господь каже, не ваша війна, а моя. Ви тільки стійте і дивіться, ви співайте, ви моліться, і я дам перемогу.
Ще в інших випадках він збурює противника, і вони один одного вражають. Господи, а що станеться в цей час? І ми такі, знаєте, зацікавлені, звичайно, щоб прийшов мир. Правда, то є наше бажання, то є наша мета. Ми, ми очікуємо, що нарешті прийде мир від Господа. І нам так говорили, знаєте, ще трошки тої війни, ще трошки, потерпі, ще трошки, ще трошки. І знаєте, наступає такий час, коли таке враження, що та війна ніколи не закінчиться. Просто ніколи не закінчиться. А скільки таких війн є в нашому особистому житті, коли ми проти гріха, проти беззаконня, проти лжевчення, коли ми мусимо бути готовими, підперезаними, щоб в ім'я Ісуса Христа здолати всі перешкоди на нашому шляху і зрозуміти, Господи, що відбувається зі мною, Боже, чому ці друзі Іова прийшли? Невже вони не розуміють, що він твоя людина? Йому треба були зовсім інакші слова. Вони не праві, навіть Іов після засуджує їх, а потім Господь каже, якщо Іов за вас не помолиться, ви жити не будете. Бо ви не так вірно розсуджували про мене, як раб мій Іов. Але зауважте, якби цих людей не було біля Іова, ця історія могла б закінчитися зовсім інакше. Вони мусили бути там, вони мусили збурювати, вони мусили робити щось в серці, серцем Іова, щоб він ще більше надію поклав на свого Бога і промовляв такі речі, якими він перед Богом не згрішив. Слава нашому Богу! Сьогодні є ті люди, вони, вони щось роблять, вони збурюють весь світ. Але саме це може стати визначальним чинником, щоб нам з вами, нам з вами сказати: Господь царює. Алілуя. Бо Він торкається мого серця. Він стримує мої уста. Він підперезує мої думки, щоб вийти з того всього, як раб Божий Іов. Я зачитаю одну історію. Вона записана в вісімдесят третьому псалмі. Я буду читати з третього віршу. «Глянь, Господи, як Твої вороги метушаться, і ненависники Твої підносять голови. Вони замислили підступну змову проти Твого народу, змовилися проти тих, котрих Ти охороняєш. Підемо, сказали вони, і винищимо їх спосеред народів, аби більше не згадувалося ім'я Ізраїль. Вони одностайно домовилися і об'єдналися проти тебе в союз». І далі написано: Поселення едомців та ізмаїльців, Моав і Агарян, Гівал, Амон і Амалик, Филистія й мешканці Тира, Асірія також приєдналися до них, підтримавши синів Лота. Знаєте, коли читаю ту історію, таке відчуття, що це пророчий псалом нашого сьогодення, що сьогодні відбувається. Але молитва до Бога, молитва до того, який дивиться не так, як дивляться люди. Можливо, було б так, знаєте, розумно, щоб всього того не відбувалося. Вже нарешті давайте будемо жити в мирі, в спокої, в злагоді. Давайте будемо чинити те, що побожне і в чому нам було б набагато краще. Але дивіться, що відбувається в тому, в цьому світі. Відбувалося колись і відбувається саме зараз. Але наступний псалом, вісімдесят четвертий, шостий вірш. «Блаженна людина, сила якої в тобі, бо в її серці всі дороги до тебе. Проходячи долиною плачу, вони відкриють у ній джерела, а ранній дощ зрошує її благословенням. Вони все більше і більше зміцнюватимуться в силі, поки з'являться перед Богом на Сіоні. Господи Боже сил, почуй мою молитву, зглянься на благання Боже Ізраїля. Мені хотілося б, друзі, щоб ми сьогодні, дивлячись, а можливо, на фоні всіх цих подій, які звершуються навколо нас, заглянули в своє серце, в свою душу. Бо все це прообрази наших духовних війн, які ми сьогодні звершуємо в ім'я Господнє. Якщо ми залишаємося Його народом, як би не повставав ворог, якби не було, скільки б їх не було, але сильний Бог, який може зупинити всяку навалу і дати нам перемогу. Знаєте, ми сьогодні можемо давати один одному пораду. Якщо нам ми зазначали, якими шляхами провадить Господь, які поради Він, Господь дає в військових подіях, хтось каже, треба дати таку настанову, треба таку настанову, треба облічити, треба, знаєте, то хомутця затягнути на, на шиї, щоб він вже на, нарешті зупинився і почав Бога шукати. Але Господь приходить через брата, через сестру і каже щось надзвичайне, щось особливе. І, і, і це робиться не так, щоб так, ви про що казали, а ви ти що проказали, а ви що казали, а я вам ще це скажу. Ні, так не робиться. Господь покладає на серце. І дією Бога, знаєте, буде що? Коли в житті людини Господь зніме Або хворобу, або утиски, ланцюги, на свободу пішле. Ми колись, знаєте, з братами така суперечка виникла. Один брат, він, він був наркоманом, і так, знаєте, він то навернеться до Бога, то, то знову в наркотики, то навернеться до Бога, то знову наркотики. І я пам'ятаю, це був такий зимній вечір. Він просто ввалився в двері церкви і просто, знаєте, впав там і грязний весь такий був. Всі це побачили, брати підійшли до нього, служіння продовжилося. Але вони, прийшовши до нього, почали молитися. Вони почали молитися. І вже після ми узнали ту історію, коли він, він вирішив закінчити життя вже з самогубством, купив золоту дозу для себе, щоб загнати в свої вени. І, і так сталося. Він вже більше не міг цього знести. І коли він просто впав, там повз те місце проїжджав міліцейський патруль. Вони бачили, що він вже синій, він язик запав, він задихнувся вже. І вони просто достали того язика і просто привели його в чувство і залишили його там, в тій багнюці. І коли він раптом прийшов до себе, він зрозумів, йому треба йти в дім Божий. З одного боку, він щойно хотів закінчити життя самогубством, а з іншого, Бог просто побужав, іди в дім Божий. І він в такому стані, знаєте, напівживий, напівмертвий, він просто ввалюється там в задні двері молитовного будинку. І коли почали за нього молитися, знаєте, що зробив Бог? Він хрестив його Духом Святим. Алілуя! Саме в той час. Але були брати, ні, Бог не може такого зробити. Бог таке не буде робити. Але знаєте, саме Бог в той час його спас. Алілуя. І його життя змінилося. Ми можемо сьогодні казати, ні, Бог так не може робити, або так не Бог, Бог не може робити. Але посвята Богу відкриває джерела, з яких ви ще ніколи не пили. І навіть не розуміли, що саме в тому буде Бог. І Він чинить, як бажає за потрібним. І не людина буде зупиняти дію Божої благодаті. Але, що саме найголовніше, Бог себе зректися не може. Він є любов. Ми можемо недолюблювати, ми можемо затискати, ми можемо якісь речі чинити, вважаючи, що це було б справедливо. Але проявленням Божої любові, Божої благодаті буде зміна свідомості.
що й називається покаяння. І Господь досягає своєї мети для того, щоб спасти всіх. Його бажання спасти всіх різних, навіть ці народи, які ми перерахували. От то, що зараз відбувається в Ізраїлі, саме в цей час, весь світ, вони роблять свої союзи проти Божого народу. Я знаю, друзі, що ті, які зневажають Бога, або своїх ідолів ставлять вище за те, що є Бог всього на цій землі, там буде поразка. Бо Господь збереже вірних своїх. І кожен раз, коли ми повертаємося обличчям до Бога, ми набуваємо необхідних засобів, духовних, я маю на увазі, через які ми, наближаючись до Бога, виконуємо своє покликання і даємо можливість Йому, Господу, діяти і в нашому житті, і в житті тих, хто нас оточує. Нехай Господу буде слава. Якщо би нам, знаєте, в цей ранок, у нас чудовий день, я дуже люблю п'ятницю, бо це день посту і молитви, навернення до Бога, руйнування якихось, знаєте, таких перешкод на нашому шляху, щоб Господь слави війшов в наше серце. Можливо, комусь нарешті, а можливо, комусь, як завжди, бо знаємо нашого Бога, який пильнує над своїм словом і дає нам натхнення саме на побожне життя. Йому нехай буде слава, давайте будемо звертатися до нього в наших молитвах щиро. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за цей день, який Ти дарував для нас, Господи. Ми дякуємо, Боже, за те, що ми серед цих всіх подій, Боже, бачимо Слово Твоє, яке виконується, яке виконувалося завжди, бо Ти пильнуєш над цим Словом. Амінь. Алілуя. Ава, Отче, амінь. І Ти сьогодні в наших думках даєш перемогу, Господи, коли ми ще не бачимо якихось таких моментів, через які ми могли б сказати: о, Боже, нарешті сталося, Господи. Ні, це часи випробувань, це часи пошуку, Господи, це шляхи спасіння нашого і смиріння перед Тобою, Боже, в ім'я Ісуса Христа благослови. Благослови, щоб ці молитви ніколи не вщухали, Господи, щоб вони ще більше піднімалися до Твого престола, щоб вони ще більше, Ава, Отче, амінь, звершували Твої, Господи, перемоги. Алілуя! Алілуя, Господь, хвала Тобі, слава і честь. Хвала Тобі, слава і честь. Боже, Ти змінив колись наше життя. І Ти, віримо, будеш змінювати життя тих людей, які сьогодні відступили від Тебе, відвернулися. Можливо, поставили, Господь, в своєму житті, Господи, досягати того земного. Боже, і Ти бачиш, як вони відвертаються від Тебе, хоча намагаються називатися Твоїми дітьми і начебто виконувати Твої повеління. Але вони обирають тільки для себе те, що їм завгодно, але відвертаються від побожного, Господи, через що приходилося би смиритися Важко працювати, Господи, амінь, алілуя, алілуя, навіть втрачати голос, ремене фараудис, скемене глаудиш, коли кличуть, волають до Твого престолу, Боже, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа. Ми не шукаємо цікавої мелодії, під яку ми могли би молитися зараз, щоб з нашим серцем щось відбувалося. Ми не шукаємо якихось емоційних пробуджень. Боже, ми шукаємо, щоб саме Твоє Слово, щоб саме Твій Дух Святий, амінь, алілуя, зупинив нас на цих шляхах, Господи, де ми дійсно шукали того, щоб нам було удобно, Господи, щоб нам не напрягатися зайвий раз, Боже. О, Ісус, Боже, дай нам зрозуміти нарешті, що відбувається не тільки в цьому світі, а в нашому житті, Боже, бо колись ми станемо перед Твоїм престолом і нам прийдеться щось пояснити. І ми зрозуміємо ту промову, яку ми, яку ми, Господи, приготували або готуємо саме в цей час, вона зовсім нічого не буде робити в тому духовному світі, де ми раптом опинимося, Господи. Боже, наші слова, вони будуть зайвими. Бо перш ніж ми забажаємо щось сказати, ти будеш розуміти, що в нашій голові. І воно буде зовсім невагоме, Боже. Але сьогодні саме той час, коли маємо начерпати тої води, на час осади, Господи. В ім'я Ісуса Христа, Боже, дай нам сили підперезитися, Боже, щоб дійсно почати любити людей, служити людям, виконувати Твої повеління, Боже, і вже нарешті щось іти і робити. О, Ісус, о, Господь, Боже, Ти запропонував це слово, Господи, щоб вмовили Господаря жнив, щоб Він вислав робітників. Боже, ми вмовляємо Тебе, вишли цих робітників. Боже, ми розсуджуємо не тільки про тих людей, які можуть піти, але й про самих себе. Щоб ми перестали бути байдужими і бездіяльними, Господи. Нас посилай. Ми вмовляємо Тебе, Господарю жнив. Пішли, Господь, щоб ми чинили правду Твою, проповідуючи істину, Господи, доки є ще час, доки є ще можливість, ще когось спасти, Боже, в ім'я Ісуса. Благослови, вклади в наші уста нову пісню для слави Твого імені, Господь, щоб зворушити, Господь, все те, що нас сьогодні оточує, Боже, байдужість, сон. Боже, зупини це все безглуздя в нашому житті. І дай сили, Боже, щоб ми, ми виконали ту працю, на яку Ти сьогодні нас поставив і дав нам можливість жити саме в цей час на цій землі, в цьому місці. Тобі подяку складаємо. Честь і слава Тобі, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.